Алілуя! Вітаю, народ Божий! Бог любить тебе. <laughs> Алілуя! Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина. І Біблія каже, будемо любити Його, тобто Бога Отця, тому що Він перший полюбив нас. Будемо любити Його, тому що Він перший полюбив нас. Тобто Бог так полюбив людей, що віддав свого Сина, щоб ми вірили в Його любов, щоб ми могли прийняти Його любов, і щоб ми могли дійсно, люди, любити Бога. Ісус сказав, що на цих двох заповідях стверджується весь закон і пророки. І Він сказав, що це за заповіді. Ісус сам жив, основуючись на цих заповідях. Його служіння було основане на цих заповідях. Полюби Господа Бога свого всім серцем своєю, всією душою своєю, всією силою своєю. І, подіб, і друга подібна цієї, полюби ближнього свого, як самого себе. Так Бог любить нас. Ми знаємо це, ми говоримо це. І є також наша любов до Бога, і є, є наша любов до ближнього, тобто до людей інших, які поруч з нами. І любов до Бога – це означає жити вірою, яка двіжима любов'ю. Любов до Бога – це, Біблія каже, що ми, якщо ми виконуємо Слово Його, то дійсно ми любимо Бога. Якщо ми віримо в Слово Боже, то ми дійсно любимо Бога. Любов до Бога – це жити вірою, це використовувати Його Слово, щоб керуватися Його Словом, щоб прийняти рішення на основанні Його Слова. Любов до Бога – це служіння людям, проповіддю Євангелія і молитвою за людей. Любов до Бога – це є святість наша, освячення наше. Тобто праведність – це дар, святість – це дар, а от праведний образ життя і святий образ життя – це наше життя, що ми повинні виконувати. Тобто ми живемо праведно, праведний та творить правду. І ми живемо свято. То святість – це коли ми виділяємо себе, відокремуємо себе від зла, від гріху, від прокляття, від ненависті, від будь-якої злоби, непрощення, від страху. Біблія також називає віру святою. Тобто віра, вона свята. Тому що віра не має свого основання, фундамента в почуттях, в емоціях, в тому, що ми бачимо. Тому віра і свята, вона бере свій початок від Слова Божого. Це є любов до Бога. Приймати Його Слово, вірити Його Слову, молитися за людей, проповідувати Євангелія, прийняти рішення на основанні Його Слова, вести святий образ життя, тобто освячуваний образ життя. І є любов до ближнього свого. Коли ми не бажаємо іншим, чого собі не бажаємо, коли ми не робимо іншим, чого собі не хочемо, щоб нам робили цього, коли ми прощаємо, коли ми дійсно робимо те, щоб мати мир з людьми. Да? Коли ми не відповідаємо злобою на злобу, це є любов до ближнього свого. Коли ми мотивіровані любов'ю. Коли ми думаємо, як наші слова і вчинки можуть вплинути на інших людей. Коли ми не робимо, щоб інших роздражати, це є любов до ближнього. І на цих двох заповідях, Ісус сказав, стверджується весь закон і пророки. І закон – це не просто закон Мойсеїв з правилами, уставами, настановами. Да, це має в собі і це поняття. Також у світі Нового Заповіту ми читаємо в посланнях закон віри, закон Духа життя во Христі Ісусі, закон Христов, закон любові, закон Царства Божого, закон сіяння і жатви. Ми можемо також все це сказати, це благодать і мир. І ми можемо прочитати Павло в кожному посланні, він каже, благодать і мир вам, благодать і мир вам да помножиться. Бог же миру да буде з вами, Бог же миру да сокрушить сатану під вашими ногами, сам же Бог миру да сохранить ваш дух, душу і тіло. Тобто ми бачимо, мир це означає також шалом, це означає цілісність, досконалість. Тобто, коли ми ходимо в заповіді любові, любимо Бога, любимо ближнього, тоді сіяння і жатва мають цілісність в нашому житті. Тоді віра, вона має цілісність в нашому житті. Тоді помазання Ісуса Христа має цілісність в нашому житті. Життя від Ісуса Христа має цілісність в нашому житті. Дійсно, любов, віра, яка двіжима любов'ю, має цілісність в нашому житті. Тоді дійсно Бог перебуває з нами, тому що ми перебуваємо в ньому, Він в нас і через нас. Все це стверджується на тому, що ми любимо Бога і любимо ближнього. Тобто не на тому, що Бог любить нас. Бог любить нас, безусловно, неважливо, що ти робиш, погано або добре. Но є наша любов до Бога, яка стверджує. Є наша любов до ближнього, яка стверджує. Біблія каже, що коли ми ходимо в любові, то ми виконавці закону. Тобто, коли ти хочеш любові, ти не будеш лгати, воровати, грабити, насилувати, вбивати, бажати чужого. Ти будеш полагатися на Бога. І на цих двох заповідях стверджуються пророки, тобто обітниці Божі. Біблія каже, що всі обітниці Божі, вони во Христі Ісусі, да і амінь, в славу Божу через нас. Тобто є обітниці для церкви, які повинні здійснитися на землі. Є обітниці Божого захисту, забезпечення, є обітниці зцілення, Господства Ісуса, імені Ісуса, Духа Святого. І все це стверджується, коли ми любимо Бога і ближнього свого. Алілуя! І так, Бог любить нас, да і амінь. Но є наша любов. Ісус сказав на цих двох заповідях. І це заповідь нового заповіту.
Це служіння Господа Ісуса Христа, це служіння церкви. Возлюби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душою своєю, всіми думками своїми, силою, силою своєю. Це є перша і найбільша заповідь, і друга подібна їй: полюби ближнього свого, як самого себе. Бачиш, як самого себе. Не роби іншим, чого собі не бажаєш, не бажай іншим, чого собі не бажаєш. На цих двох заповідях стверджується весь закон, тобто мир Божий. На цих двох заповідях стверджується сіяння і жатва, віра, любов, помазання, прояв Духа Святого, життя во Христі Ісусі, праведність, святість і пророки. Во ім'я Ісуса. Амінь.